Сьогодні день подяки і хвали за плід, що нам земля вродила, за фрукти гарні, овочі рясні, Господня благодать всім наділила, за сонечко, що гріло сяєм з неба, за дощик проливний, за кожний день. За все нам Богу дякувати треба і за пташиний спів пісень.
За квіточку пахучу в чистім полі, колосся золотисте на стеблі, що маєм вдосталь хліба солі, достаток є на нашому столі. Для спрагненого чисте джерело Господь дарує всім без плати, і за повітря, що вдихаємо тепло, хвалу йому потрібно нам віддати.
Ми маємо все: здоров'я, світлий розум, ногами ходим, руки у нас є. Господь дає нам все, що просим, благословіння своє з неба щедро ллє. Та не все не зможемо ж злічити, що милість Бога подає. Давайте будемо хвалити за все, що було і що є. За дар спасіння пам'ятаймо, за прощення усіх гріхів. Сердечно Богу віддаваймо, Отцю йому хвалу, хвалу царю царів. Амінь.